Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися на відео від Celinedept. Але не бійтеся, воно не буде по-англійськи, воно буде по-українськи. І саме перша реакція. Так, ідемо.
Кріштіану Роналду. Це завжди була моя мрія побачити його наживо. Відколи я почала знімати на YouTube, це стало можливим завдяки вашій підтримці.
І Селін, я думаю, має 53 підписників, а вона дуже 53 мільйонів підписників. Вона дуже добра ютуберка. Якщо можете, то мені дайте підписку, я буду дуже радий. Чи лайк.
У цьому відео я не лише поїду в Португалію, щоб побачити дві гри Роналду. Я також спробую зустрітися з ним.
Здуріти.
І не
Ну, якщо кажучи, то дуже тяжко зустріти Роналду. Ну, я дуже мало хто зустрів Роналду. Максимально, що ви будете на матчі Португалії чи Аль-Насра.
Лише це, а й інші шалені речі траплялися під час цієї поїздки. Тож дивіться до кінця. Ми на місці! І стадіон
Стадіон, до речі, гарний.
Такий красивий. Погляньте на це. І навіть гравці Португалії
Як думаєте, що це за стадіон?
Он там. Кріштіану немає, так?
О, він тобі махає.
Мій дружбан. І ми навіть побачили тренера Португалії Роберто Мартінеса та Рафаеля Лео. Але
Рафаела Леал.
я голодна, тож спершу поїмо.
Оце кайф.
Смакота.
Я зараз буду голодний.
Вау, яке місце! Поглянь. Португалія.
І
Дуже смачний суп.
Ти уявляєш, що Кріштіану Роналду прямо під нами?
Ні.
Він у роздягальні.
Так, знаю. Здуріти. Він так близько і так далеко. Це сумно.
Це шалено.
Гравці виходять. Гравці.
Я хочу побачити Кріштіану.
Ось він, ось він. Перше торкання.
Я був на матчі 4 чи 3 рази проти Дніпро 1, якого вже нема. Відтак, Україна проти Македонії, Україна проти Албанії і Україна проти Франції. І мені підписав Дмитро Різник мій футбол.
Ого, ого! Це просто капець! Тебе завжди пробиває на емоції, коли бачиш Кріштіану.
Ну то, що йому 40, то він вміє ще з м'ячом.
Оголошують гравців саме зараз. Слухаємо. Думаю, він останній. Зараз або останній.
Напишіть мені до коментарів, хто ліпше, Роналдо чи Месі.
О, ось він. Штрафний. О, ще один. Гравці всередині. Перша гра починається.
Так, я щаслива.
Та буде дві гри.
Ага, це так круто.
Скільки голів Роналду заб'є у двох іграх? Думаю, три.
П'ять.
Я думаю, що Роналдо ну точно 5 не заб'є, ну хіба 2-3. Як сказав Міхіль, якщо він так називається.
І один у Собослаї. Ось камери для Португалії та Ірландії. Оце різниця. От і вони. Це як. Що? Ти досі? Чого? Ну ні, ні. Чого тебе пробиває на емоції? Можемо про це поговорити? Чому?
Не зараз.
Чому?
І дуже мало коли видів, щоб ютубери плакали.
Добре, хочете знати чому? Роналду — це людина, яка завжди мотивувала мене ставати кращою в житті. Відколи я почала грати у футбол, його приклад підтримував мене. Дитиною я ніколи не мала шансу побачити його наживо. Тому так, я насолоджуюсь моментом.
І Роналдо, коли гімна, то він вічно стоїть боком.
А після гімну та кількох фотографій настав час для жеребкування. Хотіла б я бути рефері зараз.
Я теж хочу бути рефері зараз.
Але ти і справді рефері.
Ти глянь, ідеальний деп.
Так, це етикет.
Він кайфує.
Ви колись були на матчі проти Португалії чи на Португалії? Якщо так, напишіть до коментарів.
Ага. Він має виграти. Він зосереджений.
Поїхали. Починається.
Вперед! Гра перша.
М'яч вперше у Роналду. 4 хвилини і нічого не відбувається.
Ще ні.
Дуже мило. Де
Ми коли були на матчі, то ми теж так робили. Він грає. А, ся гра
Які речі важливіші за футбол?
Думаю, це гра типу Roblox.
Ага, це прекрасний момент. Ми на
Якщо хто знає Діогу Жоту, то напишіть до коментарів сердечко чи Діогу Жоту.
21-й. Вау. Мурашки. Гравцям теж, мабуть, нелегко.
То було красиво.
Авіалінії
Це би мав бути фаул, ні?
Роналду.
Роналду був незадоволений рефері. А рахунок після першого тайму 0-0. Час поїсти знову. Він хоче фотку.
Глянь, що тут у нас. Джорджина тут.
Вона тут.
Хочеш з нею ще раз зустрітися?
Частина друга.
Ні.
Мені треба попісяти. Я піду в туалет.
Це гол? Добре, повертайся.
Завжди.
Другий тайм зараз. Роналду шаленіє.
Він хоче.
Його рве.
Він хоче голів.
Він хоче забити голи.
Себе він мав забити, якщо це Роналдо.
Так не пощастило.
Нарешті.
Пенальті!
Пенальті для Португалії.
Я думаю, що він не заб'є.
Ми всі знаємо, хто буде бити. Він слухає. Пенальті, пенальті. Ось він. Давай, давай.
Він не заб'є.
Ну ж бо.
Як я казав, він не заб'є.
Ні. О, це печалька.
Так. Сумно.
Погнали! Погнали!
Гарний гол від Педро Нето. Чи ні, то Джоао Невеш? Ні, це... Я вже не пам'ятаю, хто це. Напишіть до коментарів, я вже забув.
Погнали!
Він щасливий. Глянь на Кріштіану. Він шаленіє. То не 0-0?
Це добре. Таким був кінець першої гри. Португалія виграла, і це гарний результат.
Для Португалії все добре.
Дякую, дякую.
Першу гру закінчено.
Буде ще.
Так.
Але спочатку ми ще повеселимось. Він іде всередину. Він забрав першого.
Колись. Чи може сьогодні? Ми вирішили спуститися на парковку і спробували зустрітися з деякими гравцями. А тоді сталося це.
Не жартую. Наступний фургон Кріштіану.
Здуріти.
О, ні, він їде, повертає ліворуч.
О, вау, це капець. Він так близько, справді?
О, ні, він їде сюди. Ти можеш йому помахати.
Оу, але це дивно, еге ж?
Можеш помахати. Може, побачимо. Ні, нічого не видно.
Я побачила.
Показав палець вгору, ось так. Зробив ось так. Це було близько. Він зробив ось так. Бачила?
Я бачила.
Ох, здуріти. Що ж, він поїхав. Тож наступна гра. О, так близько ти ще не була.
Це просто капець. Він був так близько.
Це дуже круто, якщо ти видиш Роналдо наживо.
Відколи я почала грати у футбол, його приклад підтримував мене.
Якби він вийшов, я думаю, ти б здуріла.
Так, точно. Але він поїхав. Вау! Та це ще не все. Вийшов ще один зірковий гравець Португалії, і я спробувала зробити ідеальний деп.
Та, і це дуже популярний тренд.
Класний. Дякую. Будь ласка.
Дякую, бувай!
А найбільше се робить Celinedept.
Тобі провести
Найбільше.
Він був дуже милий. А коли я заходила у готель, то зустріла ще одну легенду Португалії.
Ще раз, ще. Давай ще.
Дякую. Це було неймовірно. Ми майже зустріли Роналду, зробили ідеальний деп із Бруно та Пепе. І це лише початок нашої подорожі. Наступного дня ми відвідали цей дивовижний стадіон. Новий день, і ми зробимо щось дуже шалене. Ми видеремося на дах стадіону Жозе Алваладе. В мене нова футболка.
О,
Це тот стадіон Спортінгу.
Зацініть!
Тільки не впади.
Зацініть футболку. Гляньте на спину.
Це
Селіналдо.
Ти можеш бути першою, хто зробив сю на даху стадіону.
Так, мабуть.
Готова?
Готова.
Тож ми починаємо тут.
Ага.
Йдемо цією лінією. І десь отам вилазимо на дах.
Вау, здуріти. Поглянь.
І глянь на це.
Так. Краєвид.
Це страшно.
Ми піднімаємось. Я боюся висоти, тож мої долоні трохи спітніли.
Добре, ходімо.
Обережно з головою.
Ага. Це капець. Взагалі місця тут достатньо, але так лячно.
Так, я тебе розумію, але уяви, дивитися гру звідси.
Ні, ні, мені б. Ох. Мені б це не сподобалося. Для мене це занадто високо.
Так, для мене теж.
Добре, ходімо. А ось і вона. І глянь на це.
Я би боявся. Дуже.
Вершина стадіону. Просто капець.
У мене руки мокрі.
Вау.
Дуже лячно.
Як почуваєшся?
Добре. Трохи нервую, але зараз я. Окей, звикаю.
А люди тут кажуть, ми робимо це щодня.
Так, це капець. Але вау, там літак.
Ага, шалений краєвид.
Так, так гарно. Вау.
Це наш другий дах. Перший був у Тоттенхемі.
Ага, точно.
Я зроблю щось божевільне.
Ну, якщо чесно, то у Тоттенгема би мало бути ліпше.
Ні, не треба. Ні. Божечки. Ні. Не впусти телефон. Вау, ти
Я теж боюся, коли так держиш телефон так от лів.
просто сів. Тому що боїшся, так?
Так.
Ти казав: "Ей, не боюсь", але тепер ти пітнієш.
Ні, для мене надто високо. Ні, це сонце.
Покажи руки.
Сонце. Це сонце. Це найкращий кадр дня.
Так,
Це лячно, так?
Повертаємося. Все добре. Вау, оце так досвід.
Капець.
Я впріла, треба в душ. Це було шалено. Але що іще крутіше, приватна ложа Кріштіану Роналду та Джорджини. Я покажу вам ексклюзив.
Ви ніколи не повірите, чия це ложа. Можемо зайти всередину.
Джорджини.
Оу, Нічого, ніхто не почув.
Ой, я сказала ім'я. Погляньте лишень, як тут просторо.
Зараз тут трохи порожньо. Але в дні матчів тут капець.
Так.
Це їхні місця. Здуріти.
А ми були отам.
Ага, точно.
Перша гра. Чорні сидіння отам.
Так.
І після того, як я насолодилася часом у Лісабоні, прийшла пора другої гри. Моя мета — зустріти Роналду.
У нас
Я не думаю, що вона зустріне примерно лише з Даснем, з, як вона каже, Dab Challenge, але увидимо.
Покращення.
Ага. По центру і поглянь. Сидіння. Такі класні.
Це наче В кінотеатрі.
Вау. Так.
Щоб дивитися фільм. Фільм про те, як Селін зустрічає Кріштіану Роналду.
Так, це і є кіно.
Сьогодні той день.
Думаєш?
Я сподіваюся, спершу поїсти.
Так.
А ось і Собослаї. І в нас є смішне відео для вас. Можемо ще раз.
Ні.
Гарно.
В порядку, дякую.
Дуже дякую. А ось і він.
Не думаю, що це було смішне відео.
Вони вийшли. Погнали.
Як же класно.
І не плач.
Ні, ні.
Ти не плачеш?
Я не плачу, окей?
Окей, це добре.
Просто щаслива.
Добре. Він готовий. Готовий.
Вперед, Португалія!
О, але тут нікого немає. Ми єдині, хто кайфує від розминки.
Фанати.
Справжні.
Прогноз на рахунок.
2-1.
2-1.
А ти?
Я кажу 3-0 і хет-трик Роналду.
Не фарт. О, що він робить?
Окей, так, лайк, і у мене підписка є.
Ні, залишайся на полі. Не йди. О, окей, окей.
Погнали!
А ось і вони.
Ох, це вау!
Окей, це занадто мило. Вау, емоції! Тільки не плач.
Я не плачу.
Окей, окей, це добре. Собослаї ліворуч, Роналду праворуч. Це буде велика гра, я думаю.
Це буде велика гра. Але Міхель дещо помітив. Собослаї потиснув руку Кріштіану.
Ти дала деп Собослаї. Собослаї дав деп Роналду. Тож це означає.
Вибач, Кріштіану, але я не зарахую це за рукостискання. Час починати другу гру.
Поїхали! Гра розпочалася. 4 хвилини. 0-0.
Ти казав те саме у першій грі.
Теж 4 хвилини.
Здається.
Серйозно?
Так.
Добре, я на хайпі. 4 хвилини і нічого не відбувається. Собослаї класний у кутових. Роналду сперечається.
Хороша подача. О, ні, о, ні.
Ого, а це крутий був гол.
Та ви жартуєте. Ви жартуєте. І вони шаленіють. Якщо ми хочемо зустріти Джорджину і Роналду після гри, потрібно лише одне – виграти.
Чекай на Кріштіану.
Роналдо гол! Якщо ви не знали, я фанат Роналду.
Гол, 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 гол!
Кріштіану Роналду!
Я ж казала, чекай на Кріштіану.
Гол номер 1. У нас ВАР. Через можливий пенальті для Угорщини. Це було б кепсько. Тим часом у нас хвиля на стадіоні.
Вони впевнені.
Ми чекаємо. Поїхали! Повертаємось до справи. Кріштіану говорить з рефері та Сабослаї. Все ще чекаємо. Не пенальті, це кутовий.
Ага.
Це кутовий. Але ми всі знаємо, що сталося на першому кутовому.
Точно.
Ого.
Ледь знову не залетіло.
Роналдо другий гол.
Погнали!
Давай!
Погнали! Після першого тайму Португалія вела 2-1 завдяки Роналду.
Скільки зірок даєш своєму місцю?
Цьому? Для мене це 5.
Ага.
Так, воно ідеальне.
А знаєш що?
Що?
Джорджина над нами. Це не жарт.
Так, вірте чи ні, це правда.
Оу, яка подача! Ні. О, що?
Ого, який
Що? Ще 5 хвилин. І гра закінчена. А коли гра закінчена, ми спробуємо зустрітися з Роналду.
Ага.
Тож час зосередитись. Я відчуваю, що Селін нервує. Ти поводишся дуже дивно. Бачиш?
О, що?
Ага.
Я просто така є.
Дуже нервова.
О, ні. Це погано. Вони щойно забили. 2-2.
Я не думаю, що
І гра закінчується десь за хвилину. Це дуже погано. Респект фанам, бо вони молодці. Але для нас це кепсько. Кінець гри.
Це недобре.
Оце й усе. Тепер зустріти Роналду буде важко.
Вип'ємо і підемо на парковку. Уяви, того разу ми були так близько. Фургон був отут, я тут. То було справді близько, але зараз, можливо, мій останній шанс втілити мрію. Тож ми вирушили на парковку, але все виглядало не дуже добре для нас.
Це жесть.
Не думаю, що це саме той момент.
Ні, ні, ні. Тут повно людей, і вони просто стоять перед. О, та це жесть. Це капець.
Як бачите, я дуже засмутилася. Але все ще був шанс, що Роналду зупинить машину. Принаймні на це я сподівалася.
Це капець, вони просто йдуть за ним. Це жесть.
Він помахав.
Він тобі помахав?
Не можу повірити. Роналду двічі мені помахав, але ми все ще не зустрілися. Наступного разу, мабуть.
Наступного разу.
І коли ми вже збиралися покинути парковку, то почули, як люди знову шаленіють.
Не знаю, може так.
Це був не гравець Португалії, а мати Кріштіану Роналду. То ось мій шанс зустріти Долорес, маму Гоута.
Це його мама, якщо що. О, з ім'ям на спині.
Долорес.
З ім'ям на спині.
Так.
Це класно.
І за кілька секунд я скористалася шансом. Обережно, машина. Це, можливо, був найкращий момент усієї поїздки. Я двічі пропустила Роналду, але ніколи не уявляла, що зустріну його маму. Без неї не було б Кріштіану Роналду.
Ти щойно сфоткалася з мамою Кріштіану.
Так, це неймовірно.
І у тебе є фото з Джорджиною.
Так, то ми.
О, Деп? Оце бомбезний.
Після цієї особливої миті я зустріла чудесних фанів, які хотіли зробити ідеальний деп.
Обережно, обережно, обережно.
Чекай ще раз. Давай ще.
Це круто.
О, ні. Привіт, Бангладеш. Так. Привіт. Так.
Мексика. Привіт, Мексиці.
Мексико.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь. О, ручкою буде важко.
Готово.
Міхель?
Мені теж?
Так.
Тримай.
Дякую.
Ти з Бангладеш?
Так, я з Бангладеш.
Як звати вашого кращого гравця? Чатхурі? Стривай, як це сказати? Добре, дякую. Гарного дня, па-па. Це був капець. Принаймні у тебе є фото з мамою.
Так, це класно.
Може, це навіть краще, бо без неї не було.
Всім пока. І на всьому кінець. І друга реакція буде, не знаю, може завтра, може післязавтра. Увидимо. Пока.